Однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. неволі виріс між чужими і не своїми, неволі плачучи, умру, умру. і вся з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, на своїй землі. і не помили батько сину, не скаже синові: Молись, молися сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, що буде, той син ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві її вогні. Її окраденою збудять. Ох, не однаково.